Торгуємо сьогодні автомобілі на аукціоні. Ну і що ж, гібриди. Так, гібриди зараз набирають великої популярності. Все більше людей не хочуть заправляти великі об'ємні двигуни і мати великі витрати на паливо. Kia Niro, наприклад, ось така сьогодні буде гратися на аукціоні, і це 1,6 гібридний двигун, це самий доступний гібридний кросовер, який можна розглядати для себе. Але якщо її можна відносно недорого купити за 5-6 тисяч доларів, то ремонт на Kia Niro буде досить таки недешевий, тому це треба враховувати в тому числі. Розглядаємо сьогодні ще гібридний Ford Escape комплектації Titanium. Цей автомобіль має пошкодження невеликі в правій передній частині. Такий автомобіль зараз вже має ставочку 4,5, ну я думаю 7,5-8 максимум його можна торгувати. Пробіг 41 тисяча миль, це у нас максимальна топова комплектація для того, щоб приблизно 17-17,5 привезти, все інше буде йти в ремонт. Також розглядаємо сьогодні це Nautilus Black Label, топ-комплектація, 2,7 двигуном. Але цей автомобіль має пошкодження в передній частині, а також в задній. Тому я клієнту сказав, можливо, не варто розглядати цей автомобіль, хоч він його дуже сильно хоче через його комплектацію і пробіг 24 тисячі милі. Я абсолютно його розумію, автомобіль виглядає просто приголомшливо. Але що потрібно розуміти про будь-який автомобіль, а особливо Лінкольн, в якого надзвичайно дорогі запчастини, що подвійний удар – це завжди подвійний ремонт. І потрібно, як буде перебрати повністю передню частину, а запчастини на нього ой, які недешеві. Так і задню, дивіться, як ушла полка багажника, і тут потрібно буде витяжка, ремонт, все, як я вам показую на відео. І бюджет ремонту на таку машину при такому ударі легко може сягати 12-15 тисяч доларів. І хай вас ці цифри не пугають, тому що це Lincoln Nautilus з подвійним ударом. Буде сьогодні набагато кращий варіант. Наприклад, 21-го року автомобіль 15 тисяч миль має пробігу і, на мою думку, його розглядати варто. Тут у нас пошкодження в передній частині, і враховуючи те, що на Lincoln Nautilus дуже дорогі запчастини, та й взагалі на Lincoln, тут уже бюджет ремонту може варіюватися в районі 8-10 тисяч доларів, що буде досить таки реалістичним. Ну що ж, ми спробуємо з вами пограти ці автомобілі, і один із них це ще буде Mercedes-Benz 580 EQS. Спробуємо виграти його до 60 тисяч доларів. Побажайте нам удачі!